тринадцятого грудня поточного року за ініціативою Головного управління юстиції в місті Севастополі відбулося спільне засідання з розпорядниками майна з питань порядку реалізації Міністерством юстиції України та Головним управлінням юстиції у Севастополі повноважень у сфері банкрутства. Докладніше далі.
Згідно указу Президента України від шостого квітня дві тисячі одинадцятого року було затверджено положення про Міністерство юстиції України, відповідно до якого вказане міністерство визначено головним органом в системі центральних органів виконавчої влади в політиці з питань банкрутства. Відповідно до положення про головні управління юстиції, Міністерство юстиції України в Автономній Республіці Крим в областях, містах Києві і Севастополі, затвердженим наказом Міністерства юстиції України від двадцять третього червня дві тисячі одинадцятого року за номером тисяча сімсот сім дріб п'ять на регіональному рівні в місті Севастополі повноваження державного органу з питань банкрутства визначені законом України про поновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом, покладено на головне управління юстиції в місті Севастополі.
Выплата заработной платы, погашение задолженности по заработную плату является одним из основных вопросов, которые будете курировать вы и которые будем контролировать мы. Заработная плата, погашение задолженности и погашение задолженности перед пенсионным фондом. Это то, что мы с вами должны делать в первую очередь. Это та задача, которая поставлена сегодня губернатором Владимиром Григорьевичем Яцубой. Это та задача, которую мы будем с вами решать.
З двадцять першого листопада дві тисячі одинадцятого року Міністерство юстиції стало до фактичного виконання повноважень у сфері банкрутства. На сьогоднішній нараді було розглянуто головні робочі питання, серед яких погашення заборгованості з заробітної плати перед бюджетними цільовими фондами підприємств, по відношенню до яких було порушено виробництво із справи банкрутства, та нормативно-правові акти Міністерства юстиції України, що регламентують порядок реалізації повноважень у сфері банкрутства. Крім того, присутні докладно ознайомились з механізмом і порядком державного контролю за додержанням ліцензійних умов арбітражними розпорядниками.